Лінії фронту. Розпочинаємо ми з Донеччини, працюємо за допомогою онлайн-мапи Deep State і розпочинаємо саме з Бахмутського напрямку, який є найактивнішим. Як бачимо, окупанти ще продовжують тримати курс на Сіверськ, оскільки вони продовжують атакувати Роздолівку, Федорівку, але ці атаки наші військові, на щастя, відбивають. Але от болючою темою для нас є ця траса Бахмут-Слов'янськ, тому що там аналітики за минулу добу, вони тут показують, що є певне просування окупантів, зокрема в Парасковіївці. Як ми бачимо, ось тут вони нібито уже повністю до неї наблизилися і, можливо, навіть зайшли. І, власне, аналітики навіть демонструють фото, де окупанти вже перебувають безпосередньо в цьому місті. Сили наші оборони дійсно намагаються протистояти цьому всьому, але ми розуміємо, що бойовики направлені по лінії Дубово-Василівка, Берхівка і Ягідне. З півдня тут ситуація, на щастя, не змінилася. Наші військові, я нагадаю, кілька днів тому відбили атаку противника і навіть дещо відсунули їх від траси Бахмут-Часів Яр-Костянтинівка. Але от аналітики повідомляють про те, що зараз ворог накопичив резерви і повторно намагається атакувати у напрямку Іванівського. Далі ми знову продовжуємо тему саме Бахмутську. Загострення на цьому напрямку очікують з початком наступного тижня, бо це і річниця повномасштабного вторгнення, і День Совєтської армії. Військовослужбовець Збройних сил України, ветеран АТО Ігор Мазур з позивним «Тополя» зазначив, в цей час можуть активізуватися так звані примирювачі. Однак військові розуміють, що мир від Російської Федерації очікувати точно не треба.
Ми чекаємо з наступного понеділка такого серйозного загострення. Ну, не здивуюся, якщо воно може початися і трохи раніше. Але я думаю, що в Росії на таку інтенсивну війну, яка має залякати Україну, на їхню думку, залякати Захід, також не вистачить більше, ніж на тиждень. От тиждень інтенсивних боїв, після якого вони надіються, що хтось почне знову, чи Франція, чи можливо, знову Папа Римський, говорити про те, що давайте сідайте на стіл переговорів, мирне населення гине, треба припиняти цю війну. Але ми це все чудово розуміємо і розуміємо, яке перемир'я закінчиться потім новим загостренням.
Ще говоримо про Донеччину, зокрема Авдіївський напрямок фронту. Він у нас, на жаль, так само активний. Тривають бої в Красногорівці, про це повідомляють аналітики, але попри критичну ситуацію в Новоселівському, який уже на цій ділянці фронту, нашим силам вдається відбивати атаки. У Мар'їнці ворог намагається продавити з півночі через Ферму. Як ми бачимо, що тут він намагається власне просочитися через фланги. Ось таким чином ми бачимо просування окупантів за минулу добу саме з півночі, але в лоб штурмувати окупант уже не намагається, оскільки це безрезультатно, що показала кількамісячна практика. Далі Вугледар. Тут окупанти так само періодично намагаються штурмувати, але вони вже досить неактивні, тому що вони знають, яка доля переважно чекає всіх, хто хоче зайти до Вугледара. І до тимчасово окупованого Луганська нещодавно прибула чергова команда інструкторів з Ірану для навчання російських військових застосуванню ударних безпілотних літальних комплексів. Таке повідомляють у нашому Генштабі. І разом з тим давайте будемо якраз і переходити на Луганщину, тому що це саме стосується Луганського напрямку. Давайте дивитися, що відбувається там на лінії фронту, але не буду розділяти Харківщину і саме Луганщину, тому що це, по суті, така одна велика лінія фронту. І тут аналітики Deep State говорять, що, імовірно, росіянам вдалося захопити Гряниківку. Ось ми бачимо зміни на карті, ось таким чином вона змінилася. Відповідні зміни вони сьогодні лише показали, але боротьба за контроль над містом триває. Тобто ми розуміємо, що це не захоплено, але наші військові продовжують назад відвоювати нашу територію. Власне, далі дивимося на цю ділянку фронту, яка є більш активною. Зокрема, я говорю про Кремінну. Для окупантів це Лиманський напрямок. Вони намагаються просунутися в цьому напрямку, атакуючи, власне, із Площанки, з Діброви, з Кремінної на цю ділянку фронту. Але тут, на щастя, змін не зафіксовано, тобто наша оборона тут сильна. І, по суті, всю цю ділянку фронту Харківщина і Луганщина можна умовно поділити на три напрямки. В ефірі нашого телеканалу голова Луганської ОВА Сергій Гайдай каже, що найтяжчою є ситуація в районі Кремінної. Далі йде мова про Білогорівку і більш-менш спокійна ситуація – це на ділянці Сватове-Куп'янськ.
На сьогоднішній день достатньо важко на всіх напрямках, тому що набагато збільшилась кількість наступів, набагато збільшилась кількість обстрілів і навіть вже підключають авіацію. Але ситуація, якою б важкою на сьогоднішній день вона не була, вона контрольована по всім напрямкам. І в Білогорівці, і напрямок Кремінна-Ліман, і напрямок Сватово-Куп'янська.
Далі коротко пропоную поговорити про наш південь. Особливих змін тут на лінії фронту не відбувається, але все ж наші аналітики, а також наші військові відмічають тиск окупантів саме на ось цю трасу біля Оріхового, аби, власне, її перерізати. Так само у тимчасово захопленому Мелітополі виявили роботу додаткової вежі мобільного зв'язку, встановленої противником. За допомогою неї російські спецслужби мають можливість прослуховувати телефонні розмови абонентів GSM-операторів.